Добрий, отже, доброго дня, вельмишановні телеглядачі. Вітаємо від усієї душі вас із Хелловіном. Як ви бачите, ми повністю настроєні до Хелловіну. Зараз українчик розкаже нам історію, яка в нього сталася на минулорічний Хелловін. І так ще, і так ще скаже Полянчик, я та британчик. І першим буде українчик. Оце одного разу на минулорічний Хелловін, коли я засинав тридцять першого числа, мені приснився страшний сон, як я тікаю від монстра, а, але той мене доганяє, і він стає не страшним. Але потім із-за куту вилазить його брат і лякає мене у вісні. І потім появляється ще дуже багато монстрів. Але я якось доспав до ранку. А, по, а потім прокидаюся, біля мене стоїть полянчик, французик і британчик, і в костюмах тих монстрів, що мені приснилися. Уявляєте собі? Так, е, ну, надіюсь, ви уявляєте. Я не надіюсь, а я впевнений, що ви уявляєте цю ситуацію. А тепер Полянчик розкаже свою історію на Хелловін. Іду оце я в минулому році в магазин і бачу на вулиці багато квадроберів. Ой, не квадроберів, вибачте. Бачу на вулиці багато е, людей вдягнуті в гарбузи. Вони такі йдуть за мною, а я їх боюся. Я починаю бігти, і вони біжать. І так майже всі були вдягнуті, е, вдягнуті і в магазині, і біля магазину, і по путі додому. Всі були вдягнені в гарбузи. Навіть українчик, французик і британчик, коли я прийшов додому, були вдягнуті в гарбузи. І, і потім я, я дивлюсь якесь відео на Ютубі, і, і там вискакує реклама з гарбузом. І я і лякаюся до смерті. І, але сон мені приснився добрий. Ну, ви послухали полянчикову історію, тепер моя історія. Іду я в минулому році першого листопада по вулиці, і всі, і всі люди вдягнуті у костюми привидів, деякі гарбузів, деякі ще страшніших монстрів. І, і потім мені почали з'являтися галюцинації, з'явились гарбузи ходячі і так далі. Розумієте?
А потім, ну, мені приснило, мені у уяві подумалося, що я теж вдягнутий цей костюм, але потім я прокидаюся і зрозумів, що я задрімав. Ну, ви зрозуміли мою історію. Тепер британчикова історія. П'ю я собі вечором тридцятого листопада, ой, тридцятого жовтня, тридцять першого жовтня, п'ю собі чайочок із печенечком. І нічого не подозріваю. І потім підходить українчик, французик і полянчик і лякають мене, бо вони були в костюмах. Французик був гарбузом, українчик був привидом, а полянчик був ох, моїм найстрашнішим жахом. Так, я забув. О, зомбі він був. Я трохи побоююсь зомбі. І вони починають за мною бігати, а я боюся дуже сильно. Потім я сам вдягаюся, і ми бігаємо один за одним. І це було весело. Ну, так. І страшно. Ну що ж, це, напевно, кінець нашого о, а, а, випуску. А, о. Е, а, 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 е, а, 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 а. Настав мій час говорити. Скоро закін... Зараз воно закінчиться. Гарного та страшного вам Хелловіну. Прощавайте.